Мене звати Єлізавета Орлова, і я вітаю вас у гостинному просторі нашого марафону практик Сандао ІСМ у 2025 році, розквітаючи у потоці життя. Нехай ця практика поверне вам відчуття дома, тут і зараз. Найпростіший і найцінніший простір, який кожен має свій, унікальний і неповторний. І в той самий час наші унікальності створюють велику цілісність і єдність буття. Ступні разом, долоні разом, поклін вдячності і привітання. І плавно відбудовуєте своє тіло, ноги на ширині плечей, куприк підкручений вперед, хребет витягується, рівний, стройний, маківка тянеться до неба, розкриваючи космічну квітку. Дишать ступні, дишать долоні. І плавно починаємо масажувати зону під ключицями і зону пупка. Права долоня на пупку, ліва під ключицями. Ніжний масаж активує наші точки, пробуджує енергію. І тепер простукуємо зону тимусу, складаючи руки в замок. Можна опустити голову назад і видихнути з серця, повністю видихаючи все, що накопилося, зі звуком а. І ще раз. Вдих. І тепер дуже плавно переходьте до балансування на колінах. Струшуйте все тіло, пробуджуйте кожну клітинку. Легко, вільно. Голова, шия також у русі. Усмішка на обличчі пробуджує кожну клітину, кожну частинку. Можна пострибати, можна покрутитися в один бік і в інший, активуючи життя всередині свого тіла. Чудово! Плавно зупиняємось. Яскрава усмішка, вдих і видих. І починаємо простукувати голову кінчиками пальців рук, маківку та всю поверхню голови, пробуджуючи всі клітинки, всі частинки, лоб обережно, плавно, зону скронь, скули. Можна відкрити рот і видихнути через відкритий рот, порухати щелепою, повністю розслабити потилиця, з'єднання з шиєю, повністю всі зони. Добре-добре простукуємо.
де скроні, біля вух, маківка. І тепер кінчиками пальців порухайте ту зону, де починається ріст волосся. Відчуйте під пальцями вільний рух шкіри. І тепер пальцями і ножицями розтирайте вуха вгору. Саме рух у вас іде вгору. Шия, розслабляючи, запускаючи лімфоток, циркуляцію крові. І ще раз всі-всі місця. І з лівого плеча починаємо простукувати по зовнішній частині, йдемо вниз і потім подимаємось під пахвою. Дуже добре. Простукуємо. І тепер права рука. Опускаємось також всередини ліктя, долонь, всі пальці. І по зовнішній частині підіймаємось під пахвою, простукуємо. І ще раз грудна клітина, верхня частина, добре розкриваючи ребра, пробуджуючи усі внутрішні органи, по колу простукуючи легко, м'яко, ніжно, дуже легко. Бока. І тепер складаємо у знак ОК і создаємо вібрацію в нирках. Простукуємо, уявляємо, як світлом наповнюється все тіло і зона крижів, нижній трикутник активуємо, пробуджуємо. І тепер зона стегон, повністю всі м'язи, ще більш запускає лімфоток по зовнішній частині і зараз по внутрішній частині ніг підіймаємось і знов опускаємось і підіймаємось, активуючи всі сплячі ділянки нашого тіла. Ще простукуємо. Добре, добре. І зараз розмінаємо пальці на стопах, можна підкрутити. І інша стопа теж підкручуємо, розтягуємо.
І все робимо з насолодою, отримуємо кайф від кожного руху. Зараз долоні повертаємо, лікті, добре, і плечі розкриваємо. Повністю руки рухаємо плечима в одну і в іншу сторону. Тепер голова в один бік і в інший, ліворуч і праворуч, нахили вперед і назад. І тепер запускаємо круговий рух плавно і ніжно в одну сторону і в іншу сторону. Разом із диханням в одну і в іншу сторону розкриваємо. Розкриваємо руки в сторони і нахиляємось в ліву сторону. І ліва рука повністю розслаблена, а права тягнеться, тягнеться до самого неба. І дивимось вниз. Голова нахиляється максимально вниз, розтягуючи, відчуваємо, як тягнеться вся зовнішня частина. І точно таким чином в іншу сторону. Тепер права рука повністю розслаблена. Відпускаємо. І ліва тягнеться до гори. І знов повертаємось, розслабляємо. І зараз складаємо руки у кулачки і простукуємо, сховавши великі пальці всередину, стукаємо наш центр сили. Відчуваємо, як активується енергія, запускаються процеси, життєва енергія, наш котел життєвої сили прокидається під нашими кулаками. Силу удару ви регулюєте самі для себе. Кому потрібно більше, стукайте сильніше, кому достатньо, достатньо легкого удару. Відчуваємо і завершаємо. Опускаємо, накриваємо руками і дихаємо. Відчуваємо рух енергії під нашими долонями. Уявляємо, що там усередині є наше сонце. Сонце життєвої сили, могутня кипуча енергія і сила. Наше жіноче серце, друге серце, 10 см нижче пупка і 10 см углиб. Дихаємо. Глибоке, вільне, спокійне дихання, абсолютно природнє.
І тепер опускаємо руки і стаємо на одну ногу, розкриваємо ногу в сторону і рукою підтримуємо свій баланс, відчуваємо концентрацію внизу живота в нашому центрі сили, випрямляємо тепер ногу вперед, утримуємо свій баланс. І навіть якщо ви падаєте, все одно намагайтеся знайти цю рівновагу. Тепер нога йде трохи назад. Тримаємось і заводимо ногу у бік. Ось таким чином руки підіймаємо вгору і розкриваємо весь бік. Дивимося вниз, відчуваємо, як розкривається вся зовнішня сторона, дихають внутрішні органи. І повільно опускаємо. Тепер таким самим чином рух в іншу сторону. Знаходимо свою рівновагу, розкриваємо ногу. Можна допомогти собі ще більше розкрити тазостегновий суглоб. Тримаємось. Тепер вперед. Супер. І плавно назад. Злітаємо, як птах, утримуючи цей баланс і рівновагу. Посміхаючись собі. І таким ж самим чином ногу назад. І знов підіймаємо руки вгору, тягнемось. Голова опускається вниз. Дихаємо, розтягуючи всю зовнішню частину. І повертаємось. Зараз ліва нога вперед, коліно согнуте на 90 градусів. Наскільки це можливо, відчуваєте своє тіло, виставляєте так, щоб вам було комфортно, дуже стабільне положення. І розтягуєте, розширюєте простір між руками, між долонями. Одна рука відчуває небо, інша долонь відчуває землю. Дихаєте, розширюючи свої можливості фізичні, ментальні, емоційні.
І зараз складаємо долоні перед собою і змінюємо положення, повертаючись в інший бік. Тепер права нога вперед, коліно зігнуте на 90 градусів, або як дозволяє ваше тіло. І таким самим чином дихаємо, дивимося вгору і розширюємо простір між долонями неба, земля, дихання вільне. І складаємо долоні перед собою. Зараз розкриваємо стопи широко, достатньо широко, щоб знову ж таки вам було комфортно в цьому положенні. Торкаємося кінчиками пальців рук підлоги, і одна рука йде наверх, розкривається вбік. І намагайтесь вирівняти плечі таким чином, щоб вони були перпендикулярні до землі, щоб ваше тіло дихало по-новому. Повертаємося плавно в інший бік. І намагайтесь розкрити максимально плечі, наскільки це дозволяє ваше тіло зараз. Тепер повертаємось і розслабляємо хребет. Можна обійняти руки навіть і просто повиснути в цьому положенні, розслабити хребет, розслабити шию, голову і таким чином повісіти. І плавно підтягуємо стопи і розкручуємося. Дуже обережно переходимо в положення сидячи, обіймаючи стопи руками і легко нахилившись вперед. Зараз розкриваємо ноги і плавно тягнемося. Тепер в ліву сторону нахиляємося. Відчуваєте, як розкривається правий бік. І тепер у праву сторону. Відчуваєте розкриття лівої частини. І ще раз дихає вся ваша права сторона.
І зараз змінюємо. Плавно дихає, розкривається ліва. Все дуже приємно, дуже комфортно. І зараз нахиляємося вперед. Вдих, підіймаємося. І знов повільний видих. Ми якби падаємо під власною вагою, відчуваючи гравітацію. І спина згинається тільки в тазостегнових суглобах. Спина абсолютно пряма, плоска. Не напружуйте себе. Скільки можливо, стільки і згинайтеся. Хай навіть зовсім трохи, але спина має бути абсолютно рівна. Працюють тільки тазостегнові суглоби. І зараз положення лежачи. Відчуваєте землю, її насичуючу енергію, спокій, турботу. Накриваєте повільно руками ваш центр сили, підтягуєте стопи, згинаєте коліна, стопи на ширині плечей. Дихає хребет, дихає потилиця, дихають стопи, дихають усі ваші енергетичні центри. Повне з'єднання з матір'ю землею. І тепер, відчуваючи її підтримку та опору, переходимо в позу тигра. Руки вгору, ноги зігнуті в колінах на 90 градусів, стопи натягнуті на себе, руки вільні, але водночас вони витягнуті вгору. Долоні з'єднуються з небом і відчуваєте 5 точок. Точки Юнчон на ваших стопах, точки Джаншим на ваших долонях і точка Бекхея в самій маківці. Ваш центр сили дихає, жіноче серце насичується, заряджається. Відчуваєте ці потоки, які утримують вашу голову, ваші долоні і ваші стопи. Дихайте повільно, тримайте всю силу. Відчувайте свій центр, центр сили.
Максимально концентруючи енергію всередині себе. Тримайте ще трішки. І повільно, повільно розслабляємо руки і приводимо себе в положення сидячи, сидячи з усім людством. Ми сьогодні з вами стояли разом з чистим, ясним, блакитним небом, лежали разом із матір'ю землею і зараз сидимо, відчуваючи все людство всередині себе, з повною подякою за те, ким ми є, за ту природу, яка є всередині нас. Відчуваємо підтримку всіх янголів-охоронців, підтримку наших предків, нашого роду і з вдячністю відчуваємо все, що є навколо нас. І з вдячністю складаємо долоні на грудній клітинці, накриваємо з чистою, щирою усмішкою, відчуваючи почуття завершеності, почуття достатньості всередині себе, гармонії, радості. Одна рука йде на центр сили, інша накриває ваше жіноче серце, друге серце. Долоня до долоні разом, поклон уперед. Дякую вам. Поклон ліворуч і поклон праворуч. Дякую кожному з вас і бажаю вам завжди відчувати свій внутрішній простір всередині себе у кожній миті наступного року. Пам'ятайте, хто ви є насправді, і живіть тільки з цього відчуття себе. Дякую, дякую, дякую.